Перший місяць зими на Закарпатті буде помірковано морозним. В обласному гідрометцентрі прогнозують зниження температур на рівнинній частині до мінус трьох градусів, а в горах до мінус дванадцяти.
Вже завтра, першого числа, в області будуть проходити досить таки сильні опади у вигляді снігу, мокрого снігу і навіть, можливо, на рівнині частково буде покапувати десь дощик. Але, скоріше за все, що фаза буде тверда, це мокрий сніг і сніг. Опади продовжаться і вночі на друге число, і можуть сягати критеріїв навіть сильних та дуже сильних опадів. На високогір'ї області може випасти до двадцяти міліметрів опадів. Це досить таки потужний шар, близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів свіжо випавшого снігу.
Аналіз із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року свідчить, тільки в Ужгороді мінімальна температура першого грудня сягала мінус дванадцяти градусів, максимальна – плюс п'ятнадцяти. Завтра в обласному центрі температура повітря вночі один-три градусів морозу, вдень один-три градусів тепла. Фахівці прогнозують мокрий сніг та сніг, увечері сильні опади. Водіїв і пішоходів закликають бути обережними, на дорогах ожеледиця.